Б Р С М, поворот на Горішні Плавні. Тож погнали. Дізель Євро плюс десять літрів. Дивимося, що там на Б Р С М. Обманять мене чи ні. Мірник попередньо змочений. Все в нас чікі-піки, калібрування, що там пеночка, Head and Shoulders зараз буде, як завжди. І наливаємо ми сюди. Ну, будемо надіятись, що Б Р С М нальє нам десять літрів. А може, десять і не нальє. Так. Зараз ось е, ззаді нас теж людина приїхала на фурі, питає, нормально тут чи ні. Зараз і подивимося, що тут буде на грузовому пістолеті. Ну, це, напевно, грузовий, да? Так, все. Head and Shoulders ми залили. Зараз піночка всядеться і подивимося, скільки тут не вистачає. Так, курок нажатий, все стекло до останньої каплі. Вішаємо назад. На таблі у нас десяточка. І на десяти літрах у нас не вистачає, скільки тут? шістдесят грамів. Ну, можливо, для грузового пістолета це і нормально. Але на заправці Паралель там <laughs> набагато більше не вистачало на грузовому пістолеті. Тож, в принципі, що можна сказати? Сильно тут вас ніхто не обманює на цій заправочці. Можливо, для грузового пістолета мінус шістдесят це і нормально, тому що там великі об'єми. Ну а з вами був я, ваш телеведучий, як завжди, Саня Бересемов. До нових зустрічей.